Голодомор, що тривав з тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, це масштабний штучно створений голод в Україні, організований радянською владою для примусу до колективізації та придушення національного руху. Він забрав мільйони життів по всій країні. У Донецькій області голод особливо сильно вразив селян. У людей забрали весь хліб і продовольство, залишаючи їх без їжі. Багато сімей втратили рідних, а ті, хто вижив, надовго залишилися травмованими цим досвідом. Одна з представників постраждалих – моя прабабуся Зінаїда Єлісіївна, чиє дитинство випало на початок страшного голоду та закарбувалося в пам'яті назавжди. Народжена у селищі Самарське, Краматорський район. У сім років родина Зіни була розкуркулена. Наприкінці листопаду всю сім'ю вночі вигнали з власної хати без речей, посадили на бричку та відвезли до розбитого корівника в Луганській області і залишили там під охороною. Родину морили голодом. Мати прабабусі наказала Зіні та її братові бігти до старшої сестри, Дусі, яка на той момент вже була заміжня та жила в Краматорську. Вони змогли збігти та йшли до старшої сестри протягом шести місяців. Батьки в корівнику невдовзі померли від голоду та запалення легенів. Спочатку мати, через тиждень батько. Протягом цих місяців діти мусили просити в людей картопляні шкірки, аби не померти з голоду. Взимку вони працювали наймитами в людей. Зіна дбала про маленьких дітей, а дев'ятирічний брат доглядав за худобою. Лише навесні вони дійшли до старшої сестри та залишилися в неї, попри те, що в Дусі до того було п'ятеро дітей. Навіть коли Зіна пішла до першого класу, клеймо куркуля йшло за нею все дитинство. Вчителі називали її «кулацьке отрод'є», били по руках, коли вона маленька тягнулася за склянкою молока в їдальні на перерві. Голодомор був цілеспрямованим винищенням селян як класу. Родини втрачали дім, їжу та життя. Виживали лише одиниці. Зінаїда Єлісіївна пережила голод, але втратила батьків. Ця трагедія знищувала не лише людей, а й культуру та традиції села. Пам'ять про це нагадує про ціну свободи і гідності. Дякую за увагу.